Алілуя, Ісус Марія. Алілуя, Ісус Марія. Ага.
Алілуя, Ісус Марія, я. Алілуя, ми є одна сім'я. Алілуя, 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 Ісус моя любов.
Любов! Андрюшик починає. Удуб.
У дуплі старого клена, де трава росте зелена, та на галявинці малі.
Ти там стоїш, потім стоїш. Тут. Ти покажи, у дуплі тут буде дерево красиве. У дуплі старого клена, де трава росте зелена, на галявинці малій жив собі пчолиний рій.
Зелена.
Зиму
Зиму гуртом сумували, літом разом літували.
жили злагоді.
Жили золоті усі, і дорослі, і малі.
Та якось вона одна бджола полетіла ген з дупла. Заманулося пихаті долі кращої шукати.
Я красива, працьовита, як я можу в дуплі жити?
Тут та
Тут так гамірно і тісно, пошукаю краще місце.
І ти хотіла би повернутися, і повертається знову, бджілко.
Бджілко люба, бджілко люба, не лети, ти не знала ще біди, хіба краще будь одній, коли маєш рідний рід.
Та вона не.
Та вона не чула слів.
І як сумно дух шумів, понеслася ген щодуху, тільки вітер засвистів.
Шумів, понеслася ген щодуху ті.
Гордо пісеньку співала про талант свій і красу.
Поки ніч
Нічка не настала і кинула до них росу. Стало холодно маленькій, заховалася в траві, пригадала рій тепленький і заплакала собі.
захоп пригадав і заплакала собі.
Мої лапки геть холодні, хто ж зігріє тут мене? А якщо у цій безнодні зле чудовисько живе? Перелякана й безсила, ледве нічку дожила. Крильця мирно опустила і додому поповзла. Дуже важко будь одному ночувати у траві. Повертаюсь я додому, до великої сім'ї.
Ще пару минут і прийдуть, вилізти воскрес.
Була горда, неслухняна, та жалію я про це.
Мама.
Думаю, що мама й тато вибачать мені усе.
Радо бджілку в дім прийняли, тепле затишне дупло, дружно їй пісні співали, весело усім було.
Тепер бджілка.
Тепер бджілка добре знає, що не слід робити їй. Щастя долі той не має, хто лишає рідний рій.
Моя родина.
Давай разом люди, кладімо до Христа, нехай радіє небо і вся наша земля. Даваймо разом нині, скажімо до Христа, що ми є всі родина небесного Отця. Ми є родина, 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 ми є родина у Христі. Як Бог є нашим татом, Марія наша мати, радіє нині нами, своїми діточками.
А ми там. Да.
Багата наша хата, хай ще багата стане, ясний любов на світі, усюди та й настане. Ми є родина, ми є родина, ми є родина у Христі. Ми є родина, ми є родина, ми є родина у Христі.
Ще раз.
Ми є родина, ми є родина, ми є родина у Христі. Ми є родина, ми є родина, ми є родина у Христі.
Ну, от і діждалися ми теплої весняної пори, і ми будемо літом відпочивати, загорати, Бога прославляти, і ми будемо веселі і разом співати. Ми веселі і радіємо усі. Може, таку швидко?
Ми веселі радіємо разом, ми веселі радіємо разом, ми веселі радіємо, ми всі є діти Божі, ми веселі радіємо всі разом.
Прославляємо ми Бога.
Прославляємо ми Бога всі разом, прославляємо ми Бога всі разом.
Прославляємо ми Бога, бо ми діти Божі, прославляємо ми Бога всі разом. День і ніч йому співати всі разом. День і ніч йому співати всі разом. День і ніч йому співати, бо ми діти Божі, день і ніч йому співати всі разом.